Вітаю всіх сьогодні. Сьогодні середа, сьогодні ми знову говоримо про певні принципи освячення. І я сьогодні підготувала таку тему, вона якби стосується судження і осудження. І ми дуже знаємо гарно це місце писання, це в Іова в 36 главі. Але я прочитала деякі переклади, ну, в принципі, не деякі, а всі, і англійські, і українські. І ви знаєте, вони мені якби, вони, ну, не те, що вони, а от іменно синодальний переклад, він мені в певний момент дуже допоміг зрозуміти, як правильно думати, як правильно говорити, і як правильно, якби, якщо ти бачиш якісь речі в комусь, як правильно, що треба робити для того, щоб це було іменно істиною. Тому я просто прочитаю цей вірш дослівним перекладом, тобто не український, не Огієнка, не якби інше, а іменно дослівний переклад. І в цьому місцеписанні, це Іова 36:19, написано, це друзі Іова йому кажуть, що ти сповнений зараз суджень безбожних. Судження і осудження, вони близькі. І дійсно це такі, якби судити, то там мається на увазі міркувати, оцінювати і засудити, осудити, це дуже, дуже ці поняття дуже близькі, і ми дуже часто не замічаємо, як це в нас, ми переступаємо ці межі. Ми в комусь бачимо якусь неправду, да, ми в комусь бачимо якісь некоректні речі, і чим більше ми про це будемо говорити, тим скоріше ми можемо впасти іменно в осуд. Хоча наша задача, це ми знаємо, нас цьому вчили, що нам треба не осуджувати людину, да, ми відділяємо людину від гріха, ми осуджуємо гріх, а людині ми допомагаємо, за людину ми молимося. Тобто колись, коли я прочитала це місцеписання, іменно в синодальному перекладі російською, я зрозуміла, я сама в собі це побачила, що дійсно я якби можу, чим більше я думаю про неправду людини, тим більше я в кінці кінців я доходжу до осудження. І це неправильно, так Бог не діє. Бог так не робить, тому що ми взагалі-то всіх, кого навіть оцінюємо, ми оцінюємо по власним цінностям, за власним досвідом, за якихось, тому, що ми розуміємо, за якимись речами, які нам, може, розказали, чи ми щось дізналися, чи ми чогось досягли. Але у людини інша ситуація. Це інша людина, це інша душа, це у неї буде інше минуле, інше дитинство, коли закладаються всі основи, інше виховання, інше покликання. І ми не можемо дійсно, ми можемо поміркувати над поступком людини, чи реакцією, чи діями, але ми не можемо засуджувати людину. Ми повинні, як люди християни, як люди праведні, ми повинні засуджувати гріх. Тобто відділити людину і гріх. Тому що Бог всемогутній, Бог приймає кожного такий, який він є. І це наша задача, якби брати ці характеристики Бога, брати його реакції, звички і самим нам ставати такими, нам самим так реагувати, так, як реагує Бог. Тобто часто ми робимо по своїм якимось міркуванням, але не за Духом Святим, не по Божому. А Бог же приймає і любить кожного. І тільки він здатен якби зробити все необхідне, щоб ця людина виправилася. Але від нас вимагаються певні речі. Від нас, чим ми можемо цій людині допомогти, чим ми можемо, якщо ми бачимо, це складно, це було в моєму такому, в таких звичках, по-перше, це, мені здається, це наша радянщина, з якої ми ще не вийшли. А по-друге, якби Бог веде себе якби таким чином, щоб дійсно цю людину підняти. Він все робить максимально, щоб людина піднялася в ньому, щоб вона змінилася. І колись він мені сказав: я тобі довіряю, якби оголення своїх твоїх братів і сестер, але не для того, щоб ти осудила, не для того, щоб ти навіть оцінювала це, не для того, щоб ти побачила факт. Да, реакції є, поступки якісь є, це факт, але це не істина. І треба поступити по істині. А як ми по істині поступаємо? Бог мені сказав, я це довіряю тобі оголення твоїх братів і сестер тільки для того, щоб ти ходатайствувала і щоб ти молилася.
І можна по якимсь стандартам щось оцінювати, ну, взагалі ж кажу, це в основному наші стандарти, але який є стандарт у Бога? І це, як написано зараз одну хвилиночку, це написано в містописанні, ось тут. 1 Коринтян, 4 глава. Ну, почнемо там не про служителів Христових, а трошки нижче. Тож мені не менш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я сам себе не суджу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не виправданий. Адже той, хто мене судить, то Господь. Тобто, якщо Господь судить і показує якусь неправду людини, брата чи сестри, то повинен бути його суд. І ми говорили, що це який суд, коли ми розділяємо гріх і людину і судимо іменно гріх. І далі написано: тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога. Тобто, якщо ви навіть бачите в людині якісь неправди, не спішіть навіть, написано судіть, тобто не спішіть навіть оцінювати, не спішіть видавати якусь оцінку, не спішіть, да, ви щось побачили. Але прикликайте Господа для того, щоб написано, що поки не прийде Господь, який освітить таємниці і пітьми. Чому? Тому що він так рухається, Господь, що він враховує і минуле, і сьогоденну ситуацію, і те майбутнє, яке людина очікує. Він любить і приймає людину таку, яка є, і він здатен нам показати оце задуми сердець, тобто який дух за цим стоїть. І от іменно цього духа ми можемо руйнувати його плани, ми можемо руйнувати його дії на цю людину, ми можемо таким чином служити нашому братові і сестрі, щоб Бог послужив їм. Тому що дійсно я нічого не можу, наприклад, про себе сказати, що тільки єдине, я розумію, що все те, що Бог зі мною чинив, це Він зі мною чинив. Да, Він мені показує якісь речі, да, я відрікалася від цього, да, я цього не хотіла, але я те, що я зробила, це може один крок якийсь. Да? Я казала Богу, що я не хочу такою бути, я хочу жити по-іншому. І я бачила, що цей плід в мені досяг Господь. І ще одне хочу сказати місце писання, це Римлянам 14 глава.
Теж можна з першого вірша. Слабкого в вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Тобто слабкий в вірі – це не тільки той, хто не вміє ще вірити, але навіть як той, який ще, може, не знає, як себе змінити, не бачить в собі якісь риси, які ми бачимо. Да? Тому що взагалі-то гріхи, неправди, помилки збоку, вони найкраще видно. Найкраще. Ми себе не бачимо, свої помилки, свої гріхи, але чужі гріхи, це дуже добре видно. Але Бог же дозволяє нам їх побачити, щоб ходатайство. Тому оця слабкість в вірі, тобто ще людина до цього не дійшла, ще до цього людина не дозріла. І далі написано, адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. І той, хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть. Хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо його Бог прийняв. Це говориться тут про їжу, але я теж розумію, що це також мається на увазі до будь-яких принципів. Це як принцип один. Да? Якщо ти вже щось до чогось досяг, то не зневажай того, хто ще цього не досяг, не осуджуй його, да? Не розказуй, який він неправильний, який він, не знаю, там поганий, чи як він себе може так себе вести. А той, хто не їсть, той, у кого ще не виходить щось вийти, щоб він дійсно не осуджував того, у кого це виходить, тому що і того, і того Господь приймає. Тобто нам треба дивитись на те, що Господь приймає і такого брата, і такого. Тобто він уже во Христі, і Бог з ним працює, і буде працювати. Але я знову повторюся, якщо Бог показує тобі його недоліки, тільки для того, щоб ти ходатайствував, щоб розрушав якісь родові речі, може, щоб зруйнував якісь демонічні клітки, щоб людина, щоб твій брат мог вийти на цю свободу. Далі, а ти хто такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає, але він стоїть, тому що Бог має силу піднімати його. Хтось відрізняє один день від дня, а інший вважає всі дні однакові. Нехай кожен тримається власного переконання. Щось у тебе є, якась досконалість, є який плід, тримайся цього, а брату своєму сестру допомагай вийти на таке переконання. Хто розрізняє дні для Господа, розрізняє, а хто не розрізняє дні для Господа, теж не розрізняє. Тобто, хто їсть, для Господа їсть, а хто заносить подяку Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть. Тобто, які речі в тебе вже виходять чи не виходять, все це робиться для Бога. Тобто, слава Богу, що ця людина зараз во Христі. Слава Богу, що ця людина намагається рухатися, навіть якщо він йому ти сказав, навіть якщо він і не хоче, це право його вибору, але ми не можемо осуджувати людину, ми можемо осуджувати гріх, І можемо, ще раз і ще раз повторюсь, ходатайствувати, ходатайствувати і ходатайствувати. І тому не зупиняйтесь на оцій констатації фактів, яких ви, може, зараз бачите. Да? Не зупиняйтеся на тому. Тобто мені навіть Бог, коли показав це місце писання в Іова, тобто я теж дуже часто про себе навіть говорила, там у мене метеозалежність, у мене там кишковик хворий, тобто констатувала факти, але коли до мене дійшло, от, згідно цього місцеписання, я зрозуміла, що це факт, але не істина. І треба, щоб останньою була істина. Я говорила, да, у мене сьогодні болить кишковик, але я вірю, що Господь мене може зцілити. Я вірю, я руйную все те, що від Бога, не від Бога, щоб воно прийшло до мене повне зцілення. І я зараз можу вам сказати, що Бог показав, привів мене через певні, показав, яку процедуру зробити. Я зараз сама дивуюсь. Я сама дивуюсь, як зараз у мене ці перепади погоди, завжди я на це реагувала. Але Бог зробив те, що виконав мою віру, Він взяв, тобто я останнє говорила істину, Бог здатен зробити зі мною, Бог здатен зробити цим братом чи сестрою. І я зараз бачу, що на всі ці перепади погоди я взагалі не реагую. Тобто, ну, може, трошки там один раз щось там, не знаю, голова заболіла чи щось. Але раніше це було кожне. Сонце як прийшло, знов хмари погано. Сонце йшло, знов хмари пішли, сонце прийшло погано, болить. Тому чому? Тому що я зупинялася на фактах. І коли ми бачимо якогось брата в якійсь неправді, в якійсь кривизнах, то нам не треба зупинятися на цих фактах. Нам треба, навіть якщо ви говорите про цю людину, і, до речі, не треба боятися говорити про гріхи інших, тобто між собою ви можете говорити, да, отаке, таке я бачу, оце неправильно, але і починати ходатайство, починати молитися прямо в тому місці, і проголосити якесь слово, проголосити місце Писання, проголосити, що Бог здатен звільнити його від цього і зробити його праведним. І це буде наше служіння Богу, це буде його вдовольняти. Ми не будемо зупинятися на гріхах, ми будемо останню крапку ставити його місцеписання і його істину. Тому це такий простий навик, але він, я йшла до цього певні часи і ділюся з цим, тому що я потім бачила, як це дійсно вповнюється, приходить плід в життя моє і в життя братів і сестер. І нехай нам Господь допоможе в цьому. І я також зараз хочу помолитися, Господи Боже, я також тебе прошу прощення за те, що ми іноді дійсно судимо і пересуджуємо інших братів. Написано ж в Біблії, що той, хто во Христі Ісусі, той не буде осуджений, якщо дійсно буде рухатись за Богом. Тому, Господи, поможи нам не судити братів і сестер. Поможи нам, Господи, навіть якщо це явний гріх, поможи нам ходатайствувати, поможи нам служити один одному, щоб дійсно Твоя слава покривала нас як тіло, нас як братів і сестер, щоб ми один одного підтримували і давали можливості звільнитися від тих неправд, які ще залишаються. Господи, Тобі слава і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.